Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. І сьогодні з вами будемо розмовляти про заробіток на торгових ботах на такій платформі, як ByBit. Вмощуйтесь зручніше, готуйте собі чай або каву, буде дуже цікаво. Поїхали! Для тих, хто в курсі, нагадаю, а для тих, хто не в курсі, поясню. В цьому відео, десь тут, мабуть, прев'юшка буде, ви можете подивитися, як ми налаштовували ботів. Вони пропрацювали рівно один місяць. І сьогодні ми подивимось, що вони там наторгували, злили вони наш депозит або не злили. Розберемо помилки цих ботів, а також розберемо взагалі ситуацію по ринку. Що сталося, чому ці боти або дали результат, або навпаки не дали результат. І так, давайте подивимось на наш робочий екран. Що в нас взагалі тут є? А, у нас графік біткоїна і, що я вам хочу сказати, те, що коли ми запускали тих ботів, ми запускали їх десь ось тут, коли воно все росло. А, наступний, а, наступного дня в нас прийняли і ті еф, воно все трошки відросло і впало. І також вийшло, що як тільки я запустив цих лонгових ботів, вся криптовалюта трошки впала і вони показали не дуже добрий результат. Зараз я вам покажу, що саме. І так, ось так виглядає наш цей торговий кабінет. Що ми бачимо? Взагалі ми можемо подивитися ось тут максимальну статистику за дев'яносто днів, і ми бачимо, що особисто моїх грошей зараз мінус шістнадцять відсотків або мінус сорок п'ять доларів. Я для тесту закидував, якщо я не помиляюсь, сто п'ятдесят доларів, і ось такий результат. Можливо, навіть більше, все, все ж таки я добирав там, докидував по сто доларів кожного бота, їх там декілька, зараз подивимось більш детально, вже не пам'ятаю. Але що мене радує, це пі ен ел е, наших підписників, плюс п'ятдесят баксів. Тобто підписники заробили, ті, хто доєдналися. Чому заробили? Тому що коли вся крипта ось тут впала, е, на біткоїні, да, ось тут, е, підписники долучилися і вже зайшли на більш кращому, у них були більш кращі точки входу, і вони вже побачили цей результат. Тому що коли я тільки опублікував відео, крипта вже впала. І також вийшло, що, можна сказати, один я зайшов тут не дуже вдало. Але давайте дивитися більш детально, що взагалі в нас по самим ботам. Якщо ми побачимо, то ось тут було оце велике падіння, наступний день після запуску. Потім воно все відросло, ось тут ми впали, да, десь тут, потім відросли. І ми бачимо ось такий результат. Тут було плюс, далі мінус, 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 і зараз трошки воно починає щось там зараз давати. Але це все, ну, взагалі дуже погано. Чому? Тому що коли торгує ось цей бот, Тут немає моєї якоїсь помилки, бо я бачив там коментарі, тому що ми запускали різних ботів, і зараз ти можеш подивитися. Це був просто тестовий запуск, просто щоб запустити і побачити, як саме вони працюють. Але і нам, можна сказати, воно і не дало нормальних результатів, тому що ми запускали в цьому десь діапазоні, щоб вони торгували. Ми запускали взагалі по ікс ар пі, але я буду по біткоїну зараз показувати, просто щоб було трошки наглядніше. Діапазон цен, цін, в яких воно повинно торгувати, був десь ось такий. Тобто ось в цьому діапазоні цін воно повинно було торгувати. А воно на наступний день вивалилося. І ось цей весь проміжок часу воно не торгувало. І зараз тільки малесенькі ось такі позиції в нього є. Тобто він зайшов трошки. Нам треба чекати ріст, щоб цей бот почав нормально торгувати. А, тому ви можете бачити, що в нас є ось тут лонги. До речі, мінуса невеликі, тому що і плечі маленькі були. Як ти бачиш, лонговий ось цей бот, який а, він зайшов в лонг, ось на цих десь позначках, да, і потім воно все впало, потім він трошки откупився, трошки продався, але все ж таки результат не дуже м, добрий. Ось ми бачимо мінус сімнадцять відсотків. Так само і оцей бот. Теж ікс ар пі, теж лонг, але тут був інший проміжуток. Точніше, перший бот торгував вище, другий бот повинен був торгувати нижче. І як ти бачиш, тут мінус сімнадцять, а тут взагалі мінус двадцять вісім. А оцей нейтральний бот ікс ар пі, він повинен був торгувати і в лонг, і в шорт в цьому діапазоні. І ми бачимо, що він взагалі наторгував мінус тридцять чотири відсотки. Я вважаю, що це дуже погано. Як ти бачиш, він зараз не робить ніяких угод, у нього стоять нулі, тому що він вне, ну, вне оцього торгового діапазону знаходиться. Тому і результати ось такі. Він зразу випав на наступний день і все. Тобто можна сказати, що у нас просто немає ніякої нормальної статистики по цим ботам. Далі, яка була моя особиста помилка? А, ну, я не можу сказати, що помилка тут була, тому що я раді тесту запускав і лонгові боти, і шортові, і нейтральні. Просто подивитися, де буде результат. І що ми можемо бачити? Ми можемо бачити в такому випадку те, що а, найменший мінус в нас дав ось такий нейтральний бот, який торгував трошки вище, в нижчому діапазоні, ніж оцей нейтральний. Коротше, у нас немає нормальної ніякої статистики, тому що воно все вивалилося, і в нас навіть шорт, а, шортовий бот, який повинен був нормально нам заробити, він не встиг тупо заробити, тому що воно все вивалилося, у нього була малесенька позиція, він тільки зайшов на одну малесеньку частку, і все впало, він її закрив в прибуток і все. І він вже не зміг набрати а, ніяких шортових угод. Коротше, у нас лонгові випали, шортові не встигли зайти. Максимально дурацька ситуація, а, це максимально тупо спрацьовано.
Взагалі, як заробляти на цих ботах? Ви повинні вгадати діапазон, в якому буде торгуватися. Чим більше оцей діапазон, в якому ви знаходитесь, наприклад, якби ми поставили бота, який би торгував ось в цьому діапазоні, ну, наприклад, зараз поставлю, просто щоб вам було зрозуміліше. Ось, наприклад, від цього до цього. І от якби він торгував в цьому діапазоні, ось цей весь проміжок часу, він би дуже добре наторгував. Але ще раз хочу пояснити, що я поставив ось цей діапазон, але він тупо з нього випав. І якби наш діапазон був, наприклад, ось так, то ми би були в плюсі. Цей бот би наторгував нам в плюс, але він просто випав і все. Якщо вам цікаво подивитися далі цей експеримент, що буде з цими ботами, я можу запустити нового бота, наприклад, або лонг, або шорт, подивимось, і закинути туди нові гроші і побачити взагалі, як він буде торгувати. Ставити хрест на ось такому заробітку в м, торговими ботами на біржі я поки що не буду, тому що дійсно немає якоїсь об'єктивної ситуа-, об'єктивної статистики. Можна залишити цих ботів, давайте так, я не буду їх поки що вимикати, давайте їх поки що залишимо. Подивимось трошки більше, ніж тридцять днів. Подивимось, що буде взагалі за дев'яносто днів. Можливо, він повернеться в цей діапазон і ми зможемо, точніше, трошки вище, да, де він був, ось тут десь. Можливо, він повернеться в потрібний нам діапазон і буде далі торгувати. Коротше, я пропоную не замикати цього бота. Це просто наш експеримент і подивимось, що він буде торгувати далі. Чи будуть в нього плюси, чи не буде в нього ніяких плюсів. В якому випадку він може злити депозит? Да не в якому. Він не злиє депозит, тому що він е, має лише треті плечі і він не заходив повністю на всі гроші. Давайте я буду чекати ваші коментарі, що ви думаєте. Залишаємо або фіксуємо і створюємо нових, або просто створюємо нових, а цих залишаємо. Цікава ваша думка, але все ж таки мені здається, що треба подивитися. Ну, немає зараз якоїсь об'єктивної статистики, по якій можна було б сказати, що ці боти, вони там, не, наприклад, не торгують е, в плюс, да? Або вони взагалі там погані. Це важко сказати, погані, не погані, тому що вони просто, коли курс падає, наприклад, він набирає маленькими частинками цю позицію, потім, коли курс росте, він його розпродає. Якщо це лонговий бот, якщо це шортовий бот, так само курс, якщо росте, він набирає, потім, якщо падає, він розпродає. Ось так і все. Це так працює, тут немає ніякої там математики, нічого воно не вищитує. І взагалі копітрейдинг на біржах частіше за все це саме ось такі боти, вони і стоять.
а не реальні трейдери, які діляться своїми угодами. Реальні трейди, ну, реальні угоди ніхто просто так ділитися не буде. Ну, це просто невигідно буде. Навіщо? Поставив бота, запустив і сподіваєшся на те, що воно заробить. Ось так це все і робиться. Наприклад, я в одному з наступних відео буду робити вам статистику всіх своїх ф'ючерсних угод з віп-групи за січень. В нас вже було за листопад, вже було за грудень, зараз буде статистика за січень. І там, в принципі, теж дуже добра статистика. Є деякі позиції, які ще торгуються, але знов таки непоганий плюс. Підпишіться на канал, в майбутньому покажу вам. Якщо у вас буде бажання долучитися до віп-групи, будь ласка, доєднуйтесь. Про все це ви можете почитати більш детально в нашому боті. Ось тут можете відсканувати ку ар-код і подивитися, вивчити все максимально детально. Також про все, що є в віп-групі, там є. Там більше ніж п'ятсот учасників, зможете спілкуватися, знаходити собі друзів, задавати питання мені, учасникам, як вам буде зручно. Також там є доступ до всіх моїх ф'ючерсних угод. Ну і статистику за січень я вам покажу в наступному відео або через одне відео. Ну, коротше, скоро побачите. Що по ботам? Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Я поки що хочу їх залишити, нехай вони працюють. І якщо вам цікаво, напишіть, я буду тоді створювати нових ботів, а якщо не цікаво, то і хай то торгує або закриємо і взагалі. Але все ж таки я б хотів подивитися, як вони працюють на більш такому довгому проміжутку часу. На цьому сьогодні все. Дякую вам за перегляд, дякую за підписку. Не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!